Протягом декількох тижнів американські винищувачі-бомбардувальники Ф шістнадцять мають прибути та з'явитись в українському небі, але вони не зможуть відразу надати очікуваних переваг проти держави-агресора. Про це з посиланням на українських та західних офіційних осіб повідомило видання Вашингтон Пост.
Сегодня они находятся на этапе планирования. Сегодня они осмотрят в том числе логистический маршрут, вот те учения, которые вы сейчас показывали здесь, да, это не что иное, как логистика и передвижение войск к границам Российской Федерации для выполнения боевых задач. Тема интересная. Для нас это определение критически важных объектов, которые должны быть поражены в ходе что? Ракетно-авиационного удара. Правильно, да? Чтобы никто никуда не поехал. Но, тем не менее, это будущее.
Винищувачі Ф шістнадцять повинні літати в Україні протягом кількох тижнів, але українські та західні офіційні особи тепер попереджають, що літак, який колись називався Києвом як зміна правил гри, навряд чи матиме негайний вплив на поле бою, куди повільно просувається Росія. Просто зараз занадто мало літаків і забагато російської П П О, яка може їх збити, йдеться в матеріалі. Перші Ф шістнадцять посилять протиповітряну оборону України і будуть збивати російські крилаті ракети, безпілотники та літаки, які наважаться підлітати занадто близько до лінії фронту. Тобто перша партія – це боротьба з повітряними цілями. Ну а нищити російську лінію оборони будуть Ф шістнадцять та інші літаки уже в інших партіях. До речі, не будемо забувати про французькі міражі, адже саме ці літаки і будуть нищити російську лінію оборони.
Ну, по-перше, з термінами. Бачите, Вашингтон пише, що через декілька тижнів наш посол в Америці каже, в цьому році. Питання, кому більше вірити, хоча може скластися і то інше. Тобто і через декілька тижнів це буде в цьому році. Да. Тобто з термінами взагалі недоцільно обговорювати. Вони повинні були зайти ще в кінці минулого року, а все решта від лукавого. Хоча забезпечення, да, до речі, вони кажуть про те, що якщо б рік тому, значить, зайшли би Ф шістнадцять, вони були більш ефективно. От хто би мог подумати? От ви би подумали, що якщо рік назад вони зайшли, то Ф шістнадцять були ефективніше. Мабуть, так. І я так думаю. п'ятдесят років, півсторіччя в безпеці, от, і вважаю, що саме так і повинно було бути. Але не відбулося. Наступне питання виконає, виникає. А чому це так? Да тому що треба розбиратися з об'єктивними обставинами ведення цієї війни, і треба прислуховуватися до е, оцінки ситуації, які наші професіонали на місці з пилу, з бою дають, і тоді буде краще, тоді ефективність буде вище. З іншого боку, зрозуміло, що в зв'язку з тим, що е, готуємося до прийому і застосування, експлуатації цих літаків, і що він буде важкий, Тому що запізно. А чому запізно? Тому що росіяни до цього інтенсивно готуються вже рік. Нам їх не поставляють рік, а росіяни готуються до приходу цих еф шістнадцять з усіма наслідками. Крім того, із того, що все ж, мабуть, з'явиться вони у нас в Україні, то питання тепер уже і боротьба йде за кількість. І зрозуміло з усіх точок зору, що якщо, а з воєнної в першу чергу, що якщо їх буде шість, як почали говорити на початку цього року, от в це я більше вірю, чим що от-от вони з'являться. А значить, подумали, що ну, нікуди диватися вже ж півтора року, куди ж далі, що вони з'являться. Тепер наступне тоді, що можна ще гальмувати? А ще гальмувати можна кількість. Тобто двадцять льотчиків готово, можемо припустити, потреба така, що на двадцять льотчиків повинно сорок літаків, чи є, є, і шістдесят є. Але а заводити, а чому заводити шість? От я як до сих пор не, вже посил є і буду цього дотримуватися. Значить, а-ля алгоритм пана Саллівана. Е, ну, взагалі можна анонсувати і три, і один. І теж буде користь. Знаєте чому? Тому що треба адаптувати. Якщо він один чи два буде на аеродромі, треба навчатися його експлуатувати, застосовувати, ховати, озброювати, все таке інше. І це треба починати хоча б стільки. Але чомусь, і ніхто не може, якщо запитаєте американців, чому саме поставляють літаки європейці, готові там шістдесят, а будуть заходити шість. Ну от я пояснюю таким чином, як я зараз сказав. Ну, хай почнуть хоча б з шести. Це ж розмова вже скільки йде. Тому непрості умови, але для того, щоб це ставало все більш ефективно, ми ж хочемо цього, і вони якби на словах хочуть цього, але вони на словах, а ми більше по суті. Це є різниця, і треба заводити якомога швидше, чому я вже пояснював. І можливість є не двадцять-двадцять чотири до кінця року, а шістдесят. І нашому послу в Америці треба говорити, якщо Вашингтон Пост і там хто говорить, що цим літом, а вона нас надихає і каже до кінця року, то це не позиція. Наша позиція, що ну, заведуть, і треба завести шістдесят. І цього добиватися. Йти там, е, сідати, лягати на, на, біля чого? Пентагону, Білого дому, допомагати Байдену там з чим? Здоров'ям, е, Камали Харріс чи Трампу в гості на чай. Я не знаю, якщо б там був помічником посла, можливо, е, якісь ідеї генерував би для того, щоб змінювати цю ситуацію. А її треба змінювати, тому що дуже непрості умови на фронті. І треба робити таким чином. Взагалі, я радію як представник протиповітряної оборони, тому, що діється в Криму. Це дуже важлива стратегія. Але я вважаю одночасно, що треба зосередити всі засоби, ну майже всі, не всі, майже всі, щоб допомогти нашим сухопутним військам. От я з іншого виду Збройних сил і так далі. Але треба допомогти зараз зупинити просування ворога.
Військова стратегія полягає в тому, що треба зосереджуватися на головному. І головне це так, важливо все так. Але хай буде два-три наші е, героїчні польоти. Що не взльот наших пілотів, це героїчний польот. Це теж не зовсім нормально, але вони так і роблять. І якщо вони роблять на міг двадцять дев'ять, чому це вони не повинні робити на еф шістнадцять? Це їх там на їх совісті. Вони йдуть на це. І треба, держава їм повинна це надавати такого роду можливості.
Я єдине, що хочу зрозуміти тут такий момент. От чи, на, чи ми знаємо, наприклад, статистику, скільки ми втратили літаків за е, два з половиною роки війни? Скільки ми втратили літаків, наприклад, на летовищах від ракетних ударів російських? Ну, я до чого веду? Е, чи можливо ті перші шість чи шістдесят еф шістнадцять дуже швидко будуть виведені з ладу, і поки не прикриті повністю всі летовища, там ще ж має бути п'ять батарей «Петріот», «Насамси», може, в цьому логіка?
Ну, якась логіка, безумовно, є і в цьому. Але тут питання таке, якщо не починати, я ще раз це підкреслюю, то що буде ставати гірше. Бетонне укриття ми швидко не зробимо, ні коштів немає, ні можливості це зробити швидко. Якщо швидко неможливо, значить, то ну, і сенсу в цьому робити, це таке питання. А з іншого боку, ті ж гріпени, які американці не пускають, вони зразу розроблялись, як літаки, якщо починається війна з Росією, дуже все конкретно у шведів, звертаю увагу, то вони розсереджуються в тому числі на ґрунтові аеродроми.